Привіт, я Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, на якому я буду розповідати усе, що тільки знаю про тележурналістику. Сьогодні ми поговоримо з вами про один із моїх найулюбленіших жанрів тележурналістики. Це, звичайно ж, інтерв'ю. Давайте розбиратись, що це таке. Інтерв'ю – це жанр тележурналістики і просто журналістики, в якому приймають участь два співрозмовника – інтерв'юєр і гість. До речі, саме за допомогою інтерв'ю можна швидко і легко просунутися у сфері журналістики, бо коли ми беремо інтерв'ю у якоїсь, наприклад, зірки, вся її аудиторія переходить на наш канал для того, щоб подивитися на цю зірку. І, звичайно, після цього вона може перейти до вас, і якщо ви їй сподобаєтесь, підписатися і слідкувати за вами. Завжди шукайте усі можливі шляхи для того, щоб запросити якогось артиста до себе. Ну, або не артиста, це вже на ваш смак і на смак вашої аудиторії. А ще цей жанр легкий спосіб для того, щоб тримати себе у професійній формі, як в кадрі, так і поза кадром. Кожен журналіст або телеведучий має працювати над собою регулярно, завжди нагадувати про себе, або в інакшому випадку про вас усі забудуть. Давайте поговоримо про те, що найважливіше в інтерв'ю. Вміти правильно задавати питання, вміти слухати і розуміти, і підготовка. Взагалі, інтерв'ю – це 10% зйомки, спілкування з гостем і так далі, і 90% – це підготовка до самого виступу, до самого випуску, аналіз гостя, пошук питань і так далі. Детальніше про це пізніше. Також воно ділиться на два типи – бліц-інтерв'ю і повноформатне з гостем. Чим воно відрізняється? Тим, що в бліц для нас важливий не гість, не герой, а сама тема цього випуску. Бліц-інтерв'юєр – це людина, яка знаходиться на якомусь заході або місці подій і розпитує інших людей про те, що вони думають про цей захід. Класний приклад – це програма «Світське життя». «Світське життя» – це 100% бліц-інтерв'ю. Але зараз це можна проводити і на повноформатних інтерв'ю, називаючи це рубрикою. Впевнена, не раз бачила таке. Так роблять зазвичай і з зірками. Задають питання короткі по типу чай або кава, день або ніч. Що важливо вміти для проведення бліц-інтерв'ю? Вміти імпровізувати. Невеличкий лайфхак для розвитку імпровізації. Ставите перед собою камеру і таймер на 5 хвилин і розповідайте усе, що завгодно, але до кінця. Це допоможе вам витягувати із свого мозку пасивні слова і перетворювати в активні, формулювати думки і, звичайно, бути упевненим в тому, що імпровізація вам по рукам. Далі вміти діяти в різних ситуаціях і швидко переключатися. Тепер повноформатні інтерв'ю.
Перше, що треба зробити, це обрати героя. Обов'язково враховуйте інтереси вашої цільової аудиторії. Як я вже говорила раніше, зробіть для цього аналіз. Друге – ваші можливості. Як би вам не захотілося запросити Емму Ватсон, будьте реалістами і запросіть героя, який справді прийде. Хоча, знов-таки, дивіться по вашим можливостям, може, Емма Ватсон і прийде. Третє – ваші особисті інтереси. Обирайте героя, який вам також цікавий, а не тільки вашій аудиторії. Вам з ним спілкуватися, і це потрібно робити щиро. Щодо підготовки на інтерв'ю. Так, ми обрали гостя, але залишилося все підготувати. Для цього ми відкриваємо його біографію, вчимо її, моніторимо весь інтернет і усі соцмережі. Подивіться попереднє інтерв'ю, яке давав ваш герой, щоб знати, що краще запитати його, а що не треба питати, що буде цікаве і нове, а що ні. До речі, один важливий пункт. Якщо ви випадково знайшли якусь скандальну інформацію або новину про гостя, звичайно, з перевіреного джерела, скриньте її, якось бережіть і так далі. Бо часто буває так, що задаєш гостю питання по типу «А ось я побачила, що ти зробив так і так», а він каже «Та ні, ні, я такого не робив, звідки ви взагалі взяли цю інформацію» і так далі. І тут у вас є аргумент. Тобто ви показуєте те, що заскриніли і звідки у вас ця інформація. Ця схема називається факт-чекінг. Щодо біографії, вам слід вивчити творчість героя, його хобі, проаналізуйте його стосунки з друзями або сім'єю, із колишніми, і якщо є змога, то поспілкуйтеся з тими, хто знайом з цією людиною. Все ж таки вони спілкувалися з нею і можуть розповісти щось дійсно цікаве. Коли вже все зробили і пробили, залишається невеличка справа – розробити структуру виступу. Я про це, до речі, розповідала в одному із попередніх відео, але повторюсь, треба зробити так. Початок, основна частина і фінал. Напишіть питання і все взагалі продумайте. Хоч у мене і немає як такого досвіду в інтерв'ю, я впевнена, що це справа практики. Багато тренуйтесь і все вийде. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що вам було корисно і ви відняли для себе щось цікаве і нове. З вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.